Мені приснився сон, що чоловік приїхав зі сходу, всі там десь ходять, а мене чоловік бере за руку і швидко-швидко до церкви потрібно йти. Тобто я від того так проснулася, включила телефон, і дуже багато пропущених в мене було дзвінків від невідомих номерів.
Львів'янка Юлія Матис розповідає, як дізналася про загибель свого чоловіка-прикордонника біля Бахмута навесні 2023 року. А вже через місяць, каже, і сама підписала контракт з Державною прикордонною службою.
Спочатку це було нелегко, бо мене не хотіли брати, так як жінок не беруть зараз на даний момент на контракт. Та все-таки ходила декілька разів, мої документи відправили на Київ, та після цього вже мені подзвонили, сказали, що можна приходити в ВЛК та підписувати контракт. Ну, насправді прийняти і там, як кажуть, з часом стає легше, це насправді не так. Якби, мабуть, не служба, я б, чесно, не знаю, куди я свої емоції діла, тому що вона мені дійсно допомогла.
Уже рік Юлія служить у 7-му прикордонному Карпатському загоні, а ще виховує 4-річного сина Матвійка. Каже, що саме дитина наразі спонукає її служити в тилу, а не на фронті.
Я давно хотіла, там, мене от завжди тягнуло, мене тягнула форма, от мене це все так підштовхувало. Але то чоловік відмовляв, то не треба тобі того, а для чого під час війни маленька дитина, куди там закінчиться війна, тоді будемо говорити. А тут, я кажу, місяць пройшов, і я вже зрозуміла, що я піду, це 100%. У мене спочатку взагалі були думки, я хотіла і на схід поїхати, тобто в мене взагалі таке спочатку було, але потім, ну, я розуміла, що в мене є дитина, куди я поїду, ну, тобто це ні в якому разі. Ось, і от, мабуть, так от те, що чоловік загинув, це мене більш підштовхнуло і швидше, і взагалі все-таки піти служити.
Чоловік Юлії, Андрій Матис, загинув у 26 років, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.